Слава Україні! Вітаю всіх на моєму каналі. Подивіться, що вам нагадує оця голова, цей череп. Це як якийсь інопланетянин. Знімаю я у збільшеному форматі, і прям видно всі такі оці черепні шви, ребриста така голова і рот, і з рота щось лізе. А це ось в зменшеному, ну така, як вона в натуральному вигляді є. Це такі пуп'янки чудні. Я ніколи таких не бачила, ніколи не заглядувала, а все ж чекаю, які ж вони не такі, як у звичайних фаленопсисів. Чула від дівчат, що у пелорів вже по бутону видно, такий він чи не такий. І оце зацікавилася. Познімала відео, дівчата, у кого є пелори, таке чи не таке. Знизу там темненьке, то від ламп, мабуть, він стоїть під лампами. А насправді там зовсім нормальна частинка, теж зеленого кольору. Отаке воно смішне. Отаке воно смішне. Роздивляюся, роздивляюся, думаю, ну що воно мені нагадує? Чи фільм якийсь був, чи мультик якийсь був, що там ось такими головами інопланетянин. Ну гляньте, точно інопланетянин. Яке воно смішне, яке воно чудне. Чекаю, дівчата, від вас відповіді. Це пелор, чи це дефект якийсь? Чи це якась не така, як треба буде, мутація? Навіть видно на цьому черепі, де мають бути очі. А на цьому все.